Працівники міліції зафіксувати цей злочин, а також пану прокурору, який покриває цей злочин, який заключається в тому, що неділю назад ми закрили цей суд, як він є приватним підприємцем. І ці суди... Е...
Так, шановний, будь ласка, хто ви такий?
Ви хто, ви хто такий?
Представтесь. Що за порушення судового порядку йде?
Меня зовут Дмитрий Павличенко. Я, ми, ми, ми разом з активістами міста Києва Рівне закрили цей суд.
Хто вам слово давав?
Так. А
Хто
Присядьте, будь ласка.
ми, а хто вам дав слово?
вам тут слово давав? Тут я питання задаю.
На яких підставах ви, ви задаєте мені питання?
Зрозумів?
На яких підставах ви задаєте мені питання?
Я питання задаю.
Хто ви такі?
Що за неповага до суду?
А ви не суд, ви частний підприємці, ви не суд. І тому ми заявляємо, що ви проводите здесь.
Шановний, не порушуйте процедуру, присядьте, будь ласка.
Ви не маєте права заявляти про якісь процедури.
Присядьте. Ви не є учасником процесу.
Вам нема, вам ніхто не надавав права проводити тут судочинство.
Ви представтесь, у вас документ є з собою якийсь?
Ми зараз... У мене є документ.
Покажіть.
Ну, покажіть, хто ви такий.
Давайте встановимо вашу особу, хто ви такий.
Давайте ми, ми спочатку вашу особу встановимо. Хто ви такі, на підставі чого ви проводите суд, судочинство?
Дайте сюди паспорт. Паспорт.
Не паспорт, покажи то, що треба.
Я покажу паспорт.
Паспорт.
Паспорт?
І в руки дай.
Нет, я в руки паспорт не даю.
Давай в руки.
Що значить дай?
Не хамай. Давай.
Пока, пока...
Не хамай сюди.
Представте паспорт, представте паспорт, будь ласка.
Я паспорт показал.
Це помощник народного депутата.
Павліченко Дмитро Володимирович. Будь ласка, покажіть.
Не ти, а ви.
Що ти знімаєш?
Не ти, а ви.
Повага до суду.
Вы ничего не...
Маю право знімати.
Є повага.
Я уже показал вам паспорт. Кто вы?
Президент України підписав закон о том, що я можу
А, а теперь представьте, кто вы такие.
Дайте вашу особу встановити.
знімати судові всі
Паспорт.
Я вам показал.
процеси.
Ви не даєте в руки паспорт особу встановити.
А він і не має вам давати його.
А я...
Зобов'язаний давати в руки. Покажіть, покажіть паспорт.
Смотрите, читайте.
Треба встановити серію, номер, запишемо всі дані під фіксацію.
Пускай.
Дайте, будь ласка, паспорт свій.
Давайте.